Всім вітання! Сьогодні в мене велике свято. тридцять років тому я став татом. У мене народилася чудова донька, якою я пишаюся. Зараз вона проживає в Сполучених Штатах Америки, пише вірші, пісні, займається бізнесом, має свій канал, навчає українців американсько-англійської мови, тому що там є деякі відмінності. От. Хочу їй побажати успішної долі, щоб вона була щаслива і здорова, тому що щастя наших дітей – це наше щастя. От. Сьогодні я викладу відео, яке багато кого здивує, але це вже ті, хто дивився мій канал багато років, щось подібне бачили. Головна особливість даного відео те, що я в попередніх своїх роликах розказав, як досягнути такого результату. Покроково, як вести в резонанс, як впливає саме резонансна напруга на а, самому акумуляторі, як міняється напруга на трифіляри, як цього досягнути, як розігнати резонансну систему, як створити там вихрову структуру, яка потім цей вихор, який ми розкрутили саме як цунамі в системі, він потім працює і видає досить таки потужну роботу. Після перегляду даного практичного результату у всіх виникне багато запитань. Зразу почнуть просити: дайте схему. Мені її зовсім не жаль дати, але вона складається всього-навсього з двох вузлів, а саме ці вузли зробити і налаштувати – це саме велика проблема. Але щоб не було ніяких закидів, я намалюю акумулятор, намалюю ЗВС-драйвер, трансформатор, конденсатор і резонансну систему, як я їх комутую, де я ставлю амперметр, вольтметр, щоб ви бачили, де в мене включається лампочка і куди включається двигун. Також на каналі я в описі скину посилання на канал моєї доньки, щоб ви, кого цікавить англійська мова, підписалися і безкоштовно вчилися. І також е, будуть посилання на мої попередні відео, що стосуються саме роботи резонансної системи і її можливостей.
Крайні мої відео були без навантаження. Демонстрував я, як налаштувати систему, що таке резонанс. От, але без навантаження це, як то кажуть, чисто теорія, чисто для того, щоб, як то кажуть, щось навчити, продемонструвати. Але всі хочуть бачити роботу і, звичайно, щоб ця робота була ще і такою досить таки впевненою. Зараз у мене амперметр буде показувати струм споживання. Запрацювала лампочка сотка і працює двигун. Струм зашкалює. Тепер я переходжу до конденсаторів. Частота. Так, шум стихає. І тепер поясню те, що я вже говорив. Тобто, коли я включаю конденсатори, мені треба розігнати систему. Потім я вже конденсатори можу виключити, і в мене робота йде якби досить таки потужно. Якщо я систему не розжену, струм більше десяти ампер, акумулятор дванадцятивольтовий, це від УПСа, і тут споживання йде десь порядка ста двадцяти ват. Ну, якщо подивитися на лампочку, як вона горить, там вона, в принципі, горить досить таки яскраво. І демонструю ще раз розгін системи з допомогою конденсаторів.
Я думаю, це більш цікаво, чим просто клацати конденсаторами без толку. Реальну роботу побачили. Всім успіху і до нових зустрічей!